Коротко новини за 10 грудня. На Дніпропетровщині через ворожі атаки є загиблий та постраждалі. У Криворізькому районі через атаку ворога загинув чоловік. А у Нікопольському районі постраждали двоє чоловіків – 23-річний та 39-річний. Під атаку росіян були об'єкти інфраструктури на Сумщині та Одещині. Внаслідок ударів сталися часткові руйнування та виникли пожежі. Пошкоджене складське приміщення. Займання загасили, постраждалих немає. У Івано-Франківську поліцейські затримали 59-річного чоловіка, який у магазині на вулиці Довженка поранив ножем 33-річного перехожого. Чоловік був п'яний, посварився з потерпілим і під час бійки вдарив його ножем у щоку. Постраждалого госпіталізували, а нападника затримали на місці та оголосили підозру. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Прикарпатці попереджають про небезпечні скляні чашки з Китаю, прикрашені квітами, грибами та листям. У них зафіксували надмірний вміст свинцю та кадмію, що може бути шкідливий для здоров'я. У Держпродспоживслужбі області жителям радять не купувати ці чашки та не використовувати, якщо вони вже придбані. Поліцейські викрили 16-річного хлопця, учня 11 класу, який підпалив автомобіль «Пежо» у Микитинцях Івано-Франківської громади. Підліток зізнався, що погодився на підпал за гроші, які йому запропонував невідомий у месенджері «Телеграм». Оплату він так і не отримав. Йому оголосили підозру за умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Найближчим часом суд обере підлітку запобіжний захід. Поліція закликає молодь не довіряти сумнівним пропозиціям заробітку в інтернеті. У четвер, 11 грудня, на Франківщині прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря по області вночі від 0 до 5, вдень до 12 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.